Доброго дня, рибалки зимою, рибалки зимової риболовлі. Сьогодні тема нашого відео – це одяг і спорядження для зимової риболовлі. <clears throat> Я вирішив зняти це відео ось по якій причині. <clears throat> На телеканалі, мабуть, що «Рибалка», такий телеканал, там є один <clears throat> з ведучих, це <clears throat> Петровський, який розповідав, як він ловив окуня десь біля Києва на балансир. <clears throat> Щось він там трошки піймав якогось маленького окуня, але не в цьому справа. <clears throat> Погода під час зйомок була така, ну, велика вологість, але морозу не було. Вітерець. І він був одягнений в сучасний одяг. Він ще дивувався, що він так змерз, що не зміг більше знімати відео. І пішов грітися, їсти гарячого борщу. Так от, для того, щоб не захворіти синдромом Петровського по замерзанню, я вам розкажу класику зимового одягу для риболовлі. Не сучасного одягу, а класичного одягу для риболовлі. Почнемо. Цей одяг, який я вам зараз е, <clears throat> презентую, він розрахований і перевірений мною, і не тільки мною, а <clears throat> моїми колегами неодноразово, скажімо так, до температури мінус двадцять п'ять градусів, при вітерці, ну, скажімо так, до чотирьох-п'яти метрів на секунду, великій вологості протягом всього світого, світо, е, світлого дня. Він дозволяє, цей одяг, комфортно ловити рибу, не замерзаючи. Отже, почнемо, ну, почнемо з ніг. Е, як і що одягати для того, щоб вам було, по-перше, не холодно в ноги, а по-друге, щоб вам було зручно знаходитись на льоду. Так от, класичний одяг рибалок на льоду складається, по-перше, з гумових чобіт. Ну, от, скажімо так, от з таких от.
Або з таких. Чого гумових? Чому гумових? Тому що ви зробили лунку, і вам треба цю шугу прибрати. Для того, щоб не возитись якимись там половниками чи ще щось. Так, зробив лунку таке, хить, і ногою раз-раз і розгріб цю лунку. Це дозволяє комфортно займатися цією справою. Підготовку лунки для риболовлі. Тому гумові. Оці кращі, тому що вони легші. А ці більш сучасні, але вони тяжкуваті. Це має значення для рибалок. Для того, щоб не мерзнути в гумових е, чоботях. Що для цього потрібно? Для цього на ноги потрібно одягнути так звані чуні. Ось що вони себе е, представляють. Це їх, це вони вивернуті, вивернуті. Я зараз покажу, як вони виглядають. Е, як вони виглядають, коли вони вивернуті. <clears throat> Для цього під ці чуні ще одягнути, ну, пару носків там, е, панчох, чи панчох, чи, чи гольфів, чи, нос, чи носків, не, не, неважливо, що натуральні повинні бути на дев'яносто вісім відсотків. Е, і ці чуні. Ну, вони вже старенькі, але ще я ними користуюсь, тим більше я раніше часто ходив на риболовлю зимову, а зараз вже й компанії немає, наче. <clears throat> Але збираюсь піти. Зараз у нас мороз, стане льод. Бачите, от такі от, е, наче якісь панчохи, а це е, натуральний тут, натуральне хутро, натуральне повинно бути. І е, на носки одягаємо ці чуни. Вон, чуні. Вони тут зав'язуються. Ну, вони, коли вони нові, вони краще виглядають, але ці теж робочі. Ну, ось так от, скажімо. От так. І потім чоботи. Для того, щоб було комфортно, <clears throat> чоботи повинні бути на два розміри більше, чим вам потрібно, ну, зазвичай. З цим зрозуміло. Крім того, крім того, <clears throat> бажано, щоб у чоботях була, були стельки натуральні. Це шкіряна, підходить. А краще ще войлочна, це ще краще. І ви не замерзнете, як я вам сказав, до мінус двадцяти п'яти градусів. Тим більше, що тут нічого не продувається вже. <clears throat> А взагалі буває так, що Коли дуже холодно, краще, щоб ці сапоги, ці чоботи ще були, були високі. Тоді і самі ноги, ноги не продуває. Є сучасні от такі от чоботи, і тут хутро таке, ну, не натуральне. Ну, наче вони добрі, але я вам скажу, до мінус п'яти градусів. І, і, а, да, при, при, при мінус п'яти градусів я в них замерз. Тому не знаю, це кому як. Ну, це, це я не рекомендую таке одягати на добрий мороз. Зрозуміло. Е, це ну, ну, самі ступні ніг. Самі ноги. Що одягати сюди? Які штани одягати? Е, я маю фактично на мінус двадцять п'ять градусів один варіант. Це ватні штани. Ось вони. Я в них багато рибалив разів. І скажу так, що ніякий мороз в них не страшний. Тобто одягаєте якісь такі спортивні, або якусь білизну і ці штани. Раз і два. Ось так. Дуже тепло в них. Е, можна на, на, в них можна сидіти, сидіти на льоду, вам не буде холодно. Ну, тільки що, якщо нема води там. Тут знизу зав'язки є, все тут є. А є е, друга пара в мене ще, вони мають ще і е, підтяжки такі, помочі. Ось такий одяг для самих, для, е, скажімо так, для вашої статури від пояса і нижче. Звичайно, сучасні є такі от, ось такі штани, або ось такі штани, типу лижних, або для риболовлі. Тут це фірмові. Я вам скажу так, що вони, ну, на плюсову температуру ще якось так. А на мінус, ну, якщо весь час в них бігати, то може і тепло. А якщо вам цілий день сидіти, коли дує вітер, добрий, і коли мінус двадцять градусів, та навіть не двадцять, навіть п'ять градусів, то ви задубієте в цих <clears throat> штанах. З цим це зрозуміло. Тобто звідси ми розібрали самі ноги і самі ступні ніг. Далі, <clears throat> що одягати ось тут?
Класичний одяг для зимової рибалки, коли мороз і вітер, це наступний. Ось такий кожух. Бачите, от. Дідовий, як кажуть. От якось так от. Це перший варіант. І другий варіант, більш сучасний, це якась дублянка така Б У, скажімо. Також підходить. В чому плюс цього одягу? Він не тільки добре гріє, по-перше, а він ще захищає від вітру. Він не продувається. Зовсім. Від слова зовсім. Це перше. Друге. В деяких випадках він і захищає від снігу та дощу. Навіть після того, як він промокне, ну не так, щоб геть, тоді потрібен дощовик, то в ньому не буде холодно. Це друге. І третє. В цьому одязі комфортно ловити від плюс десяти до мінус двадцяти п'яти. Тобто він не тільки на мороз розрахований, а на таку, таку собі температуру також. Я відео показував, я по холодній воді ловив рибу і одягав оцю дублянку. В ній, в ній дуже комфортно, дуже комфортно. Якщо нема вітру і не передбачається, можна одягнути ось такий ватник. Ну, це таке, така назва ватник. Ну, що, що зробиш? Не ми винуваті, що вони ватники. <clears throat> В ньому тепло, але є одна умова. Не повинно бути вітру. Тому що, якщо вітер є, було не один раз, продуває до кісток. Один раз був такий випадок, що ми поїхали вдвох на риболовлю на Хаджибей. Ми вдвох це хто? Це я і мій директор заводу. Я був замісник директора, він, він був директор заводу. Ми поїхали вдвох. Я був в, в, в дублянки чи в, в кожуші, кожух одягнув, а він був отак одягнутий. Ну, він так звик їздити, а повід, подув вітерець. Ну, його як продуло просто, ну, ми не, я не знав, що робити. Добре, що у нього в рюкзаку Був целофановий якийсь великий мішок. І ми його розрізали, зняли цей от ватник, він його одягнув під низ, так на спину, потім одягнув цей ватник, і все, і все, це, е, цього стало достатньо, тому що вітер був сильний, температура була не дуже висока, де, десь в районі там нуля, от ось так. <clears throat> З цим, з цим ми теж розібрались. Е, всі інші сучасні куртки, ну, <laughs> подивіться про Петровського. <clears throat> Далі. Ми вже тут одягнулись. А, ще для е, цього, цієї частини тіла, е, що потрібно обов'язково. Ви будете одягати під е, е, кожух, чи дублянку, чи ватник, е, якусь, е, там, якусь кофту, скажімо так. Обов'язково потрібно, щоб там був капюшон. Ну, бачите, тут на ватнику є капюшон, а там немає капюшона. Тому от повинна бути така курт, кофточка з капюшоном. Для того, щоб як подув вітер, ви собі її раз, і все добре. Це обов'язково, обов'язково повинно бути. <clears throat> Так, з цим все. Тобто тут ми одягнуті, тут ми одягнуті, тут ми одягнуті. На голову. <clears throat> На голову взагалі-то можна навіть отаку, е, як її назвати, бейсболку чи як, е, одягнути. І якщо ж у вас капюшон і не дуже велика, не дуже великий вітер і не дуже низька температура, цього може бути і достатньо. Це як хто, хто одягається на голову. Можна таку в'язану шапку якусь одягнути, але вона буде продуватися. Вона буде продуватись більше, ніж ця. А взагалі-то краще за все, це ось така хутряна шапка, шкіряна. Тут, правда, вона не розкладається, але е, взагалі-то цього достатньо для того, щоб було тепло. Сама шапка, капюшон. Щось тут порвалось трошки. Ну, їй вже стільки років. І не буде вам е, холодно. Так, з цим також ми вирішили. І останнє, руки. На руки необхідно ось такі хутряні, натуральні, ну, як їх називають, варюшки. Вони вивернуті, а коли вивернемо їх для, для того, щоб одягати, от вони мають такий вигляд. Ну, такий або такий. В них дуже тепло. В них не зовсім комфортно ловити рибу, але тут Комбінація оцих варюшек і голої руки, яка замерзає на вітрі, вона е, дає такий ефект, що ви не замерзаєте. Чому? Ви рукою щось там зробили, одягнули там е, щось на гачок, або поміняли бл- е, м, якусь бльосінку, чи м, якісь, е, ну, якусь мармишку, чи ще. Це ви н- н- тільки голими руками зможете зробити. І потім ловити. Так от, оце потім ви можете ловити в цих варюшках. І за цей час, поки ви просто ловите, і щоб не було дуже холодно, ваша рука зігріється. Потім ви знову можете е, руками голими вже щось робити. Вони швидко знімаються, отак от, раз, раз, і тягнеш рибу. Отак от, класно. Е, і легко. <clears throat> Ну, взагалі, я все розповів, все розказав, але хочу ще зупинитись, е, е, крім чисто, скажімо так, риболовного знаряддя, тобто вудки, там, гачки, м, якісь там ємність якась для риби чи ще щось. Зараз багато чого продають, але я, е, скажімо так, сторонник того, щоб на льоду бути з санками. Тому що, тому що це набагато комфортніше і легше. По-перше. По-друге, це підвищує безпеку. У вас санки, за вами великий довгий канат. Якщо ви, не дай Бог, там щось провалились чи ще щось, буває ж таке. І мої знайомі так провалювались, і не всі <laughs> вибирались, так скажімо. Ну, не мої знайомі, а я знав деяких рибалок, які, які так от потонули. <clears throat> Якщо санки далеко, а ви тут, то ті, хто за вами йде, а у вас канат до вас або прив'язаний, або ви його тримаєте в руках, то за ці санки вони потягнуть і вас витягнуть з цієї ополонки. Безпека, друге. І третє, ви можете їми користуватись для того, щоб перевозити пешню, або бур, і, або там ваш наплічник. Це все можна на них возити. Можна брати звичайні дитячі санки. А в мене є такі спеціальні санки зроблені. Їх можна взагалі в, в наплічнику нести. Бачите, вони такі розкладні. Зараз покажу.
Так, щось вони тут добре зв'язані. А ну так розв'яжемо. Отак от вони розкладаються. От. Бачите, зверху тут пінопласт, тут можна поставити ящик, можна тут сидіти і, е, ну, і все тут розмістити. І пішню, і бур, і за собою можеш там їх тягнути. Це така річ е, дуже, дуже практична, дуже практична. Тобто рекомендую от, от такі от санки мати е, у своєму спорядженні. Ну, вони не продаються, їх потрібно робити, комусь замовити чи ще щось таке. Але якщо для вас це складно, беріть звичайні санки, то теж все підійде <clears throat> також. Все, що я хотів розказати, розповісти. Може, щось забув, неважливо. Основні моменти я розповів. Доброї вам риболовлі. Зараз трохи підморозило. Я збираюсь, можливо, також чи раз, чи два поїхати <clears throat> на зимову риболовлю десь на якийсь канал, половити там, попробувати половити якусь таранічку чи підлящика, щось таке. А може і окунь десь, щось таке. Тому до побачення, всього найкращого вам, вдачі, щастя, здоров'я, любові. До побачення ще раз.